Safety – це така болюча тема, за що відповідає safety, вообще, що там, які функції є. Розкажемо вам трохи про ці такі FMCSA, що це таке. В принципі, вдамося в такі більш деталі, що відбувається в цьому департменті, які у нас, наприклад, є покрокові штуки, щоб під час аварій, що потрібно робити, яких нормативів потрібно дотримуватися, щоб водій був легально на дорозі, вообще, що потрібно з собою брати в трак. Дуже багато проблем, дуже багато водіїв. Забуваючи на ці моменти, ви можете зробити так, що ваша тракова компанія закриється дуже швидко, прийде до вас аудит, прийдуть до вас DOT офіцери і просто хлопнуть вас, закриють і все. Розкажемо більше, де ми проїбалися в safety, як ми з цього вилазимо, в принципі, все, що ми робимо, для чого потрібні камери в траках. Коротше, знаєте, є safety, і ми будемо про нього говорити. Так що поїхали. Safety Department, Safety Division, як ми його називаємо, це безпека. Тобто безпека на дорозі. Safety – це ті люди, які ставлять водія і трак на дорогу, і він тут легально.
Основна задача, в принципі, safety департаменту будь-якої тракової компанії – це керування ризиками для мінімалізації аварій, пошкоджень, порушень.
Трак, водій на дорозі легально. Що ви думаєте? Ну, типа, я купив трак, в принципі, і так легально, що от мій bill of sale, от я тут отримав цей документ, я заплатив гроші за трак, я легально, я отримав CDL, я легально. Ну, не завжди воно так, тому що для того, щоб виїхати на дорогу, треба набагато більше знати, ніж просто купити трак і заплатити за нього гроші.
Завжди тракова компанія говорить safety first. Не гроші, не ще щось там, не RPM, не gross, там safety first. Буде safety окей, буде все інше окей.
Перше, водію потрібно мати CDL. Водій прийшов, треба зробити якийсь там pre-employment drug test. Тобто ти провіряєш водія, чи він не вживав наркотиків якихось декілька попередніх днів. Раз, да? Це щоб влаштувався водій на компанію. Потім є різні штуки, MVR, тобто провіряєш рекорд водія. Якщо ти провіряєш рекорд водія, там є якісь порушення, страхова може не дозволити вам його взяти, і ви просто втрачаєте водія. Провіряєш його PSP, тобто за останні 2 роки всі inspection и, які водій мав, ви можете побачити і ви можете знати. Тому що інколи, якщо водій получає, наприклад, speeding, так, і в нього немає ticket у, і це просто йде на компанію. І ти дивишся його MVR, це рекорд водія. І ти дивишся, ага, ticket а в нього не було, він ніколи не спідував. Піднімаєш PSP файл, такий, який типу, конкретно показує, які inspection и в нього на дорозі були. Дивишся, ага, а він тут спідував, тут спідував, тут спідував. Тобто для водія нічого, а для компанії це величезніший вбиток. Три основних штуки, що потрібно зробити, щоб найняти водія. Ага, і ще забув. MVR, PSP, drug test і medical card. Все може бути класно.
Але у вас медична карточка просрочена, ви попробували робити свій там екзамен фізичний і ви його не пройшли, ви не маєте права бути легально на дорозі. Якщо вас зупинять і у вас от просрочена ця медична карточка, вас просто ставлять out of service, тобто ви будете стояти до тих пір, поки ви це не відновите. Що Safety ще робить? Контролює водіїв, щоб вони безпечно їздили на дорозі. По-перше, є такий FMCSA вебсайт, там, де ви можете побачити кожну компанію, скільки в неї траків, скільки вона миль проїхала, які там по violation ах, по inspection ах, скільки було інспекцій на дорогах, скільки разів водій вийшов out of service, скільки разів в нього було порушення під час того, коли його зупинили. Це Safety Measurement System. Тобто це така штука, ось дивіться, яка, в принципі, показує нам, на якому рівні зараз компанія. Так?
Це свого роду імідж компанії, за яким спостерігають брокери, ті ж самі DOT-інспектора, які проводять інспекції.
Є різні категорії. Unsafe driving – це така штука, яка показує, наприклад, скільки було водіїв порушень, там, скільки раз водій спідував, скільки раз водій телефон в руці тримав, скільки раз він там seat belt не пристібнув. І чим більше оцих порушень, тим більше воно виростає. Тобто, от бачите, у нас графік. Це наша компанія Load n Go, було 4,52, все ставало краще, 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 бум, спустилися на 3, що є дуже класно, менше ніж average. І от ми знову почали підніматися, знову спустилися і знову піднялися, бо декілька водіїв отримали там, не знаю, різні speeding и. Ось, будь ласка, наприклад, водій спідував 15 і over, тут зразу дали нам 10 point ів за це, що є дуже погано і дуже печально. Якщо йдемо тут, пропустив, наприклад, якийсь traffic control, якийсь там lane restriction, їхав в лівій стороні, можливо, speeding з 6 до 10, і ось тут показуються point и. Якщо ми візьмемо, клікнемо сюди, ми зразу побачимо, що якщо це серйозний violation, наприклад, отут пропустив якийсь weigh station, дали йому 5 point ів за це, але якщо це теперішній violation, це множиться на 3, тобто 15 point ів получаємо. Ось тримав телефон в руці, мелочь, да, здається, типу херня повна, але дивіться, 30 point ів. І ось так ви можете заходити сюди і дивитися, за що реально нам дають ticket и. От, speeding в Construction Zone. Ну, здається, speeding простий, да, 30 point ів, будь ласка. Speeding 15 over, 30 point ів. Коротше, дуже багато point ів дають ось такі violation и.
Тому, якщо ви водій, хочете мати гарний рекорд, хочете, щоб вас в компанії поважали, йшли десь там вам на поступки, якщо вам там треба більше часу відпочити вдома, робіть те, що вас деколи компанія просить. Компанія це не просить, бо їй так: "О, давно truck не був в провірці, не там на інспекції, го, давай потратимо 200 баксів на інспекцію". Ні, це не просто так, це потрібно для safety, для безпеки, для того, щоб truck був легальний, безпечний на дорозі, щоб, ну, не було ніяких проблем, щоб тормоза були в порядку, щоб всі ці рефлектори були всі там, наприклад, наклеєні правильно, щоб всі mudflap и були, щоб лампочки всі світили, щоб всі там розпізнавальні знаки, які повинні бути на траку, були.
Коли safety score поганий, як ми говоримо, тут не можна звинувачувати якийсь один департамент чи одного водія. Це робота цілої команди, це робота цілої компанії. Тобто компанія зробила щось не так в своєму механізмі. Чому safety score погіршився? Тому що компанія десь в своїй системі зробила якісь неправильні кроки. А для того, щоб тримати відповідний safety score, в першу чергу компанія мусить починати з найпершого пункту – це навчання водія. Тому що кожна компанія повинна донести, що є, крім федеральних законів, звичайно, є правила будь-якої компанії. І ці правила, вони доносяться до кожного працівника. Не тільки до водія, але до safety департаменту, до диспетчингу, до бухгалтерії. І якщо десь якийсь один механізм, маленька деталь не спрацьовує, значить, safety score піде вгору.
Crash Indicator. Тут показуються всі аварії, які відбуваються протягом року в компанії від січня до грудня. Тут ви бачите два кольори. Синій — це те, що, наприклад, їхала машина, стукнулась в нас взад нашого трейлера, приїхав towing, ми цей accident обов'язково що зарепортили, але це була не наша вина. Сірий колір — це наша вина, а синій колір — це те, що сталося, але ми зробили data queue і ось це зняли. Тобто, як ви бачите, синіх кольорів тут багато. Чому останніх декілька місяців все сіре? Це тому, що процес, щоб зняти, наприклад, один accident, займає дуже довго. Ми можемо чекати на це, може, півроку, 7 місяців, 8 місяців. Все залежить від того, який там штат і так далі. Тому через декілька місяців ми зможемо побачити, що деякі оці сірі аварії стали синіми, що буде дуже добре для нас.
Наприклад, у нас сьогодні truck застряг. Поїхав на пікап горами якимись десь там в Вест Вірджинії, на дорозі, вгору. Водій проігнорив, скажімо, кондицію доріг, тобто там реально куча снігу було на дорогах, ще тим більше по горах. По-перше, диспетчер не подивився, напевно, ну не знаю, ну може, дорога була відкрита і Подумав, що це окей, відправити туди truck. Не знав, що снігу, що там куча снігу. Не знаю, треба, ну, ми будемо розбиратися в цьому.
HOS – це наші логбуки. У нас там були проблеми трохи в травні, і рейтинг підвисився, був один там інцидент, я би так сказав. Але бачите, ситуація потрохи, потрохи і зменшується. Так що будемо надіятися, що скоро виправиться ситуація, бо воно не може раз вирости може дуже швидко, але спуститись це от час по 0,2, по 0,4, як ви бачите, ну так по чуть-чуть, по чуть-чуть спускається вниз. Як ви бачите, клікнемо на Inspection History, ви побачите, що за останні місяці все чотенько, от тут якісь paper logs не було в когось, дали 3 поінта, тут щось no driver, о, в Вісконсині когось хлопнули, там були за logbook. Буває таке, так що. Але в загальному все так трошки попустилося. Був у нас один поганий період в травні, там один, ми вже знімали навіть відео про те, але виправили цю ситуацію, бачите, по чуть-чуть йде вниз. Maintenance. Ха, як ви думаєте, чого ми постійно вас всіх замахуємо? Робіть в Annual Inspection, заїдьте в shop, провірте truck. Тому що всі оці маленькі мелочі, оце там якась лампочка не світить, ще якась фігня, там тормоза не підрегульовані, колесо пробите, все це дає безліч поінтів. Як ви бачите, у нас maintenance на найвищому рівні серед цього, що є дуже погано, але ми працюємо над цим. За останній рік у нас на найнижчому рівні maintenance. За що нам дають? Tire flat, лампочка не світить, brake adjustment не зроблений, якийсь там malfunction, коротше, якийсь ABS не світить, от, колеса лисі, тут знов брейки, щось там з брейками не то, знов колесо пробите, знов лампочка не світить. От бачите, якісь такі мелочі, яких можна уникнути, якщо робити просто PTI inspection. І ось дивіться, якщо, наприклад, вам дають out of service за якусь мелоч, ось, будь ласка, tires, так, 50% спущене колесо, що це легко можна замітити на PTI, але out of service, якщо out of service, це автоматично множиться на 3, і ось 30 поінтів за те, що колесо просто було спущене. Це я вам розказав трохи про maintenance, і йдемо на алкоголь і drugs. Це у нас по нулях, наші водії не возять ні алкоголь, не возять ні наркотики в траці, не вживають наркотики чи алкоголь, коли їздять, тому у нас це все по нулях, тому все добре. Що робить Safety? А Safety робить те, щоб ці графіки йшли вниз, щоб вони не піднімались, щоб коли зупиняє вас DOT-офіцер на дорозі або на weigh station і, щоб Ви могли пройти цю інспекцію чистою, щоб вони провірили весь ваш truck навколо, да, вони можуть подивитися під капот, вони можуть подивитися під колесо, вони можуть провірити, який тиск в колесах, щоб вони це все провірили, і у вас воно було все класно. І коли у вас все класно, вам дають No Violation Discovered на inspection, і ви получаєте бонус від нас. Якщо то третя інспекція 300 баксів, четверта 400, 500 і 500 доларів за перший level інспекції. Тобто ви получаєте бонуси за те, що ви проходите все правильно.
Safety Score, про який дуже багато всі говорять, це свого роду якраз аналіз, рейтинг компанії, за якою спостерігає федеральна FMCSA служба. Safety Score регулюється, має основних сім пунктів, за якими аналізують усі компанії, тракові компанії. Це свого роду імідж компанії, за яким спостерігають брокери, ті ж самі DOT-інспектора, які проводять інспекції, страхові компанії. Тому якщо в компанії високий safety показник, це означає, що, по-перше, компанія втрачає в коштах, тому що її страхова одразу може, не може, а буде зростати в ціні. Так само компанія втрачає в коштах, тому що їй можуть не давати хороші вантажі брокери, які теж за цим дивляться. Ну і, звичайно, зростає ризик перевірок DOT інспекцій, так як компанія підпадає під ці перевірки.
Що стається? Якщо ваші показники більше, чим середні, що відбувається після того? Ви ж не можете мати все на хаях і нічого вам за це не буде. Якщо у вас це все дуже високо, все дуже печально і погано, що робить уряд? Він відправляє вам DOT офіцера, який заходить в тракову компанію, сідає за стіл і каже: "Аудит. Так, мені треба всю інформацію по цих 10, 20, 30 водіях. І ви повинні все повністю йому надати". І він відкриває ті всі папки, дивиться, так, ага, цей водій почав і не пройшов drug test. Чому не пройшов drug test? Violation. Бум. Цей водій, ви не провірили MVR. Чому не провірили MVR? Ага, violation. Так, йдемо до логбуків. Дивимося на logbook. Ага, цей водій щось тут не нахімічив, щось неправильно поїздив. Бум, violation, галочка, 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 галочка. Ага, тут вас зупиняли за те, що ви там колесо пробити мали. Де ваші докази, що ви поремонтували то колесо і поїхали далі? Ага, нема доказів, да? Добре, галочка. І після того, як офіцер оце получає цю всю інформацію, Він визначає, який рейтинг поставити компанії. Тобто після аудиту завжди назначається рейтинг. Є ось такі рейтинги. Satisfactory – це найкращий рейтинг, який може бути. Тобто це ви все класно пройшли, можливо, були якісь там нюансики, але Satisfactory, типу, всі бачать, що ви топчик по safety. Другий non-rated. Офіцер прийшов, зробив аудит, подивився, каже: "Я вам не буду рейтинг ставити". Це теж дуже круто, взагалі офігенно. Типа non-rated. Ми, наприклад, зараз non-rated. Кожна компанія, вона як починає, вона non-rated. Навіть після аудиту вона теж може бути non-rated. Потім ідуть гірші статуси, які прям можуть повпливати на те, що ви закриєте свою компанію. Conditional. Половина брокерів, я би навіть сказав, більша половина, вона просто зразу моментально перестає з вами працювати. Каже: "Sorry, conditional safety rating, вибачай, йди нахер, до побачення". Після conditional йде unsatisfactory safety rating, це коли вашу компанію просто бум, закривають і кажуть: "Ти просто не можеш бути на дорозі, ти просто стільки всього робиш, що тобі срака буде". Safety робить все для того, щоб аудит не прийшов, щоб не було цих лишніх перевірок і щоб ви були 100% легально на дорозі.
Так як головне завдання safety департаменту працювати над тим, щоб перешкоджати тому, щоб цих аварій не було. В таких випадках я можу сказати, що знову ж таки це вина всієї компанії, тому що якщо стається аварія, аварії трапляються. Кількість цих аварій потрібно робити так, щоб вони мінімалізувалися. Що для цього потрібно робити будь-якій компанії? Це ми не придумаємо велосипед, продумано за нас, як це робити. В першу чергу це контроль швидкості водіїв, тому що велика кількість аварій стається через перевищення швидкості. Якщо ти навантажений, так, в тебе є величезний трейлер позаду, ти не керуєш тим автомобілем. По суті, автомобіль керує тобою. Другий важливий пункт, потрібно зазначити, що причина аварії – це те, що водій відволікається. І для того, щоб контролювати цей процес, потрібно встановлювати камери. Камера in and out. Це не ведеться для того, щоб контролювати водія. Водії дуже не люблять особливо камери, які стоять всередині кабін, але це навіть свого роду для водія така пересторога, безпека для нього, тому що навіть якщо стається якась аварія, не завжди це вина великого траку. Так? Деколи ми знаємо, як люди їздять на дорогах, деколи це може бути чиясь вина, але одразу, коли приїжджає поліція, вони чомусь думають, що це 100% буде винен водій траку. Тому ці камери, вони дуже часто можуть показати, що це не була вина водія траку. І ми навіть коли працюємо з нашими водіями, ми говоримо, що ця камера – ваша безпека.
Які правила компанія поставила, там, наприклад, speed limit траку. Якщо у тебе speed limit траку 65 миль за годину чи 68, то, наприклад, в тій area, де speed limit там 70, ви не зможете їхати 85 чи 90. Компанія, значить, продумала про це, поставила вам speed limit і потенційно зменшила Кількість поганих інспекцій або кількість там штрафів компанії, тим самим бережучи життя водіїв, бережучи життя інших учасників дорожнього руху. Це дуже-дуже важливо.
Якщо, не дай Бог, стається якась аварія, перше, що вам потрібно зробити, це включити аварійки. Якщо все нормально, ти можеш вийти, включаєш аварійки, ставиш оці трикутники і дзвониш в safety. Зразу дзвониш в safety, треба допомога. Це якщо аварія така, що там не потрібно витягувати людину з машини, бо вона там помирає. Якщо там щось проблема з людиною, перше, що, мабуть, що треба, це допомогти людині. Якщо аварія така мілка, то треба зробити це, фотки зробили і дзвоните 911, викликаєте поліцію, кажете, що тут сталася аварія, до вас приїжджають, роблять police report і так далі. Якщо ви, наприклад, вас стукнуть і ви не викличете поліцію, машина може поїхати, в неї страховка буде недійсна і будуть думати, що, можливо, це неправда була, типу немає ніяких доказів, що дійсно стався цей accident. І тому завжди потрібно мати police report. З police report ом ти вже можеш дуже-дуже багато всього зробити. Це є прямий доказ того, що дійсно це сталося. Під час аварії ніколи, блін, не визнавайте, чи то була ваша вина, чи то була не ваша вина. Типу, може, ви навіть були і невинні, але якщо ви скажете, да, це я там то неправильно зробив, і тоді зразу на вас повішують ось цю аварію, і типу там вже потім, що ти там говори, не говори, ти вже признався, завжди будеш винним тому, що ти навіть не був винен. Тому ніколи не визнавайте свою провину, типу просто кажіть не знаю. Взагалі краще рекомендовано нічого не розказувати, а говорити, що ти не винен.
Я знаю, що деякі компанії штрафують водіїв за погані інспекції.
Компанія не заробляє на штрафах. Так? Компанія навпаки програє. Кожен раз, коли водій отримує погану інспекцію, компанія програла. Ми доносимо до водія, що ці гроші, ці штрафи – це для того, щоб свого роду водію показати, що за будь-яку погану інспекцію є наслідки, як для компанії, так і для водія. Тобто ми всі один механізм, і ми всі несемо відповідальність за цю погану інспекцію. Для нас це теж погано, не тільки водій заплатив гроші, але водій може піти і поміняти роботу. Так? Ну, по суті, ми всі можемо піти поміняти роботу, але якщо ми працюємо в одній команді, то ми захищаємо цей safety score, ми захищаємо наш імідж. Що тягне за собою, знову ж таки, як ми кажемо, поганий safety score? DOT аудити, так як я сказала, це перевірки DOT інспекторів, це погані вантажі, які дають брокери, тому що брокери цим спостерігають, і це страхові, які піднімають ціни на полісі.
Всім дякую за увагу. Надіюсь, ми трохи вам розказали, що таке safety. Якщо якісь питання, пишіть нижче.